Який найважливіший стан для людини? Стан важливості, стан потрібності. І це задача батьків формувати в дітях ці стани, не тільки соціалізувати, навчити заробляти, читати, писати і так далі, а ще навчити себе відчувати важливими. От моїй дитині три роки, наприклад, і вона виходить, коли вона виходить на вулицю, вона часто підмічає, що мама, ці люди люблять мене, я подобаюсь цим людям. І, е, видимо, ніхто не звертає там на неї увагу, не хвалить і так далі в цей момент. Але це проявлення її особистого стану, який ми транслюємо в родині. Як же це робиться? Це робиться дуже просто. Ми говоримо їй, що ти для нас важлива, ти нам потрібна. Привіт, я доула, потрібна. Тому що модель батьків дитина потім транслює на світ. Тобто вона не шукає е, людей, які будуть це казати. І вже колись це сказали, вона себе так відчуває, і до неї приходять такі ж люди, для яких вона також важлива і потрібна. Вона вміє розпізнавати цих людей. Тому ці стани відтворюйте в дітях обов'язково. Нам потрібно.